Добрий день, з вами я, Рон, PlayCraft 2, свиня, зомбі, гриб, ніч, ладно, багато цікавого. От, і ви, напевно, думаєте, що PlayCraft 2, початок, зараз буде цікаво, виживання, голодання, помирання, хрін там. Ну, просто, коли перезапустили це і зробили вайп нас на сервері, я мав можливість грати, але не мав можливість знімати. Тому я грав і я козел. Ладно. Так. Що нас цікаво? Корова, ні! Корова! Корова, тікай звідти. Тікай звідти. Тікай. А-а-а. Дурна корова. Вот. Я вже зробив таку невеличку ферму корів, овець, свиней. А, ще в мене вже був цікавий такий. <laughs> Я невдаха, коротше кажучи. Тому що я переносив ліжко знизу шахти, яка там є у мене внизу. Ось, от там от внизу в мене шахта, і там внизу став мав ліжко, я його зламав, переніс сюди. І не міг поспати, тому що десь були моби. Я так і не знав де. Пішов їх шукати, знайшов десь там, то напевно було не вони, швидше за все. Вот, але вони мене вбили. При тому, що я бився з ними з повною впевненістю в тому, що в мене є респаун тут, як виявилося, його тут нема. Про це я дізнався, коли побачив свою здивовану дупу на спауні. Ну, це нічого. Бо найгірше те, що я забув координати. Я блукав. Я потім довго нудно блукав. Вот. Така от була історія. Всі з мене ржали. <laughs> Нічого, я потім дуже швидко якось знайшов, мені пощастило. Я подумав, а, піду я наліво. Ну і пішов я наліво. Ні, корова, корова! Та вона мене заграла вже. Мені цікаво, як воно тут... А, воно тут спавниться. Вот. Що цікавого? Та поки що, в принципі, нічого. А я живу між двох букових біомів, грубо кажучи, тому що це дерево мені просто подобається. Отам один і там другий. Чим це дерево таке офігенне? Ну, почнемо з того, що це дерево в 4 блоки стовбуру. Я ненавиджу зомбі. Це дерево 4 блоки стовбуром, воно невисоке, тобто ви можете його зрубати, ну там вискочивши принаймні на цей блок максимум або на цей. І це за умови, якщо дуже високе дерево. Вот, наприклад, це можна зрубати, вискочивши на другий блок.
От. І плюс в нього такий приємний шоколадний колір. Мені подобається. І м'ясо. Вот. М'ясо, м'ясо, морква. Посадили моркву. Так, це тільки початки. Хто знає, що буде далі. А, ще я був гуляв. Гуляв, гуляв, десь тут от. І там знайшов. Круто. І там знайшов був цю. Точно, досі не пам'ятаю, чи це гробниця, чи це замок з джунглів. Мені якось нема різниці. Вот. І там я накопав трошки моховитого камню, тому що, як на мене, це класний ресурс, його дуже мало. От, чуть-чуть. Чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть. Ні, ну мені більше не треба. Мені хватає. Правда, там хтось був, і я надіюсь, ніхто не збирався там жити. Якщо збирався, тоді пробачте. Годуємо корів. Погодували корів. Я надію, що я скрутив достатньо звуки. Для того, щоб ви не корчились там в дикій агонії від того, що корова робить му. А оці сволочі хрюкають. Так, найгірше з морквою, що коли ти її кормиш, нею кормиш, ти заодно починаєш і їсти її. Все. А, може. Ну, сорі. Боже, це відбір. Вот. Я захотів зробити такі от прикольні штучки для дерев. Правда, їх можна зробити. Я думав, що у них крона в 3. А, ну у них крона в 3. Ну не завжди. Тут крона в 2. Я ідіот. Менше з тим, я ідіот, але я собі зробив таку так би фарму дерев. У мене тут постійно буде, бо я люблю це дерево, повторюсь знову. Як закінчити цю хату, я не уявляю. Тобто я почав її будувати, о, класна ідея, але дальше я застопорився. Вот. І що? Не знаю, йдемо гриби позбираємо. Тут був один червоний гриб, здається.
То так, ні, тут є зелений кріпер і десь, можливо, є червоний гриб. Нехай зривається. Вот червоний гриб. Ну що, кому не буду. Напевно, я нуб. Ага. А-а? Ага, напевно, з певним шансом. Я десь пропустив цей апдейт. Не, давно я Майнкрафт не бавився ванільний. Я взагалі Майнкрафт давно не бавився. Так, скільки? 6 грибів. Боже ж ти мій. То я в себе в лісі більше збираю. Ладно. Ладно, так. Там ще один є звичайний гриб. Ить! Вот. Якщо не помиляюся, спавна десь там в цій стороні, але кого цікавить. Ви все рівно не будете бавитись тут. Тому що вам ніхто не дасть. Сокира не працює. Вот, ламаємо. Так. <clears throat> Що ще цікаво? Нічого цікавого не було. Чесно, у мене таке нудне життя. От Майнкрафт бавлюсь, для вас знімаю. Ще один червоний гриб. Але його вже ламати не буду, тому що не буде. І ще один червоний гриб. Ну да. Наркомани. Що зробиш? Так. Ідемо далі. Я не люблю вбивати кріперів з залізним мечем, тому що приходиться бити 3 удари. Зараз, так, впритил, можна нанести 2 і приходиться відходити, і я не люблю це робити.
Вот. У мене зараз ранок, я трошки проснувся, що воно. Тому голос в мене, напевно, сексуальний на запису. О, до речі, ця гора. Якщо хтось має якусь ідею на рахунок цієї гори, я думаю зробити там якусь суперсекретну базу. Знаєте, як в... О, боже, такий старий фільм був з Макалей Калкіном, там, де він був багачем, і в них так якби була своя сімейна гора Рашмор, і там був так якби своє сховище. От, я щось таке теж хочу зробити. З якимось таємним переходом. Можливо, не через, ні, через пекло, ні. Якось просто так зробимо. І треба буде колись вбивати тих корів, тому що я вже хочу нарешті зробити стіл зачарування, над яким я вже не знаю скільки часу стою. У мене вже є тростина, але ну, у мене не було корів, там приходилось вирощувати корів. А без шкіри стіл зачарування, це просто стіл зачарування. На один level. Ну, на 5, ну, на 8. А, когось цікавить. Круто. Так, мама сказала начистити бульби, але я дознімаю серію. А я забув, на чому я закінчив. Ну, та менше з тим. Так, ось така от, так якби перша серія. Можливо, для когось нудна, можливо, для когось цікава. У мене є діамант. Хі. Якщо нудна, не матюкайте мене. Просто я не так зараз маю мало часу, коли я можу знімати, в силу певних обставин. І так от викрив буквально 15-20 хвилин, щоб це зробити. Щоб хоч щось було, бо так не цікаво жити. Все, з вами був Рон, PlayCraft2, хата без криші. <laughs> Тримайтесь.